З п'ятдесятих років Черкаси були містом-курортом. У вісімдесятих перетворились на місто хіміків. Сказати сьогодні, з чим асоціюється наше місто, складно.
Сьогодні наше місто, на погляд наших громадян і депутатів, і вас всіх, мабуть, немає визначення, яке ж все ж лице в нашого міста, що ми будуємо, що закладено в майбутнє і в цей генеральний план.
Генеральний план міста досі не затверджений.
Генеральний план нашого міста не прийнятий за цей період. Розробка затягнулась по причинам недоопрацювання і, мабуть, незнаходження відповіді у генеральному плані розвитку, як він може бути реалізований.
Ідеєю розвитку Черкас зацікавилась міжнародна архітектурна компанія «Чемпен Тейлор». Спільна робота українських та іноземних проєктувальників тривала близько року. Результат не забарився, розробили концепцію розвитку міста Черкаси, а також утворили спільне агентство. Воно займатиметься координацією залучення всіх інвестицій. Міські чиновники переконані, співпраця муніципалітету і приватних компаній буде успішною.
Ця програма, мабуть, вона зрушить наше сприйняття вже від такого містечкових проєктів, які ми критикуємо і не згоджуємося з деякими, до нормального планування як міста, так і нашого життя.
Оглянувши наше місто, познайомившись з його інфраструктурою та географією, інвестори визнали – Черкаси дуже привабливі. Дніпро, зелені зони відпочинку, близькість до столиці, перетини основних транспортних магістралей, головний козир. Реалізація цього мегапроекту дозволить перетворити Черкаси на місто туристичної та логістичної індустрії.
Це місто по наданню транспортних послуг, от, місто по перевалці, по пересадці і так далі. Тобто це те, що буде зацікавлено. А це завжди користується попитом.
Великі ставки ініціатори проекту роблять на розвиток промислової зони, а найперспективнішою визнають берегову територію. На ній планують утворити зону відпочинку, побудувати бізнес-центри та нові житлові будинки. Утім, революційні архітектурні перетворення міста Черкаси не повинні знищити його особливості.
Треба знаходити ті галузі, ті сфери діяльності і містобудування, які б дійсно не перетворили знову наші Черкаси в колишнє містечкове середовище зразка п'ятдесят третього року, щоб це дійсно ми отримали сучасне місто. Ми не претендуємо на Чикаго, ми повинні зберегти своє обличчя своїх Черкас.
Загальна сума інвестицій на початковому етапі реалізації проекту складе близько одного мільярда доларів С Ш А, запевняють чиновники. Ініціатори переконані, концепція розвитку міста Черкаси стане моделлю перебудови і інших українських міст. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.